Привіт-привіт, мої любі малятка! Ми з вами живемо в місті Вінниця. Це велике місто. У нашому місті багато машинок. Машинки бувають різні, але всі машинки допомагають людям. Давайте і ми з вами сьогодні познайомимося з такими машинками. Червона із білим пожежна машина поставить з баки з водою на спину, залізну драбину взяла з собою і мчить загасити пожежу водою. Це, малятка, пожежна машина. В разі допомоги телефонуйте 101. На дорогах всіх чатує, за порядком слідкує. Якщо раптом щось станеться, свою сирену вмикає, штрафує чи допомагає. Це, малята, поліцейська машина. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня. І відкриті всі дороги для швидкої медичної допомоги. Газова служба всіх врятує і все врегулює. В разі допомоги телефонуйте 104. Пожежна машина 101, поліцейська машина 102, швидка медична допомога 103, газова служба 104.
До побачення, до нових зустрічей!